Марія Примаченко – мисткиня, принти на основі творів якої використовують ультрасучасні дизайнери. Катерина Білокур, здавалось би, пересічна українська селянка, а ніби потрапила до нас із Нідерландів XVII століття. А вам що спадає на думку, коли ви чуєте словосполучення «наївний живопис»? Найімовірніше, це щось двовимірне, непропорційне, дитяче і часто кумедне. А втім, мистецтвознавці, художники і просто любителі малярства в усьому світі вважають його достойним виставок у провідних галереях і різнобічного вивчення. До того ж, наївний живопис – знакова частина українського образотворчого мистецтва. Переважно творці наїву заробляли на своєму мистецтві ще гірше, ніж професійні, але авангардні митці, а то й не заробляли взагалі нічого, проте кожен рано чи пізно заслужив своє визнання. І було за що, адже всі вони просто неймовірні. Я розкажу сьогодні найбільше про творчиню найживіших натюрмортів у історії мистецтва Катерину Білокур і про фантасмагоричну казкову Марію Примаченко. Але їх значно, значно більше, тому цікавтесь цією темою. Ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ще ні. Ну і напишіть, чи подобається особисто вам творчість Примаченко або ж Білокур. Та спершу слід визначитися з термінами. Наївний художник – це художник без академічної освіти. На цьому критерії закінчується. Наївні художники можуть бути аматорами або заробляти на малярстві, можуть померти нікому невідомими або входити в товариство провідних авангардистів, можуть тяжіти до народних мотивів, конструктивізму або навіть сюрреалізму. Наївний художник навіть може бути примітивістом, адже примітивізм – це доволі багатозначний термін, але майже завжди він стосується свідомої стилізації під... Але під що? Справа в тому, що слово «примітив» у контексті мистецтва означає не тільки примітивне, скільки первісне. В асоціативному полі примітивізму є любов до екзотики, колоніальний душок і туга за втраченим раєм, невинним первісним буттям незіпсутих цивілізацією племен. Примітивістськими, наприклад, є роботи Гогена з його чарівними таїтянками або африканська маска, якою Пікассо замінює голову жінки на славнозвісному полотні «Авіньйонські дівчата». Примітивістів також не слід плутати з художниками, які імітують дитячий стиль наївних художників. Таких називають псевдонаївними. Гаразд, але чому взагалі когось має цікавити, що творять непрофесійні художники? Навіщо влаштовувати їм виставки, купувати їхні роботи, вписувати їх в історію мистецтва?
Наприклад, 2017 року в мистецькому арсеналі проходила ціла виставка «Чисте мистецтво». Там демонстрували велике зібрання наївних художників від славнозвісних Примаченко і Білокур до анонімних робіт на фанері та клейонці у поєднанні з картинами сучасних українських художників, яким відгукується наїв. Чому провідний мистецький заклад на кілька місяців укрив свої стіни роботами самоуків? Потяг до творчості в людях був закладений завжди, починаючи з наскельних малюнків. Але відколи людське суспільство навчилося виробляти стільки їжі, що декотрі його члени можуть дозволити собі не гарувати на землі, відтоді існують професійні митці. Люди, які займаються цим, так би мовити, на повну ставку, вдосконалюються, накопичують знання і досвід і передають його учням. Так мистецтво розвиває свій канон і сягає вершин, але цьому процесу є межа. У передмові до каталогу виставки в Арсеналі мистецтвознавиця Аліса Ложкіна пояснює: професійне мистецтво з часом ризикує впасти в стагнацію, захопившись технічною досконалістю, тим часом як мистецтво з народу несе свіжий погляд. Тобто нехай ці картини не реалістичні, не академічні, не зроблені за правилами, зате вони безпосередні, щирі й несуть на собі відбиток чистої радості, яку приніс автору цей творчий акт – написання картини. А ще полотна або ж малюнки наївних художників, особливо не тих, що прославилися на увесь світ, а які просто щось там малювали у своєму селі, у певному сенсі належать до народної творчості. А отже, в українських зразках наїву можна знайти наші символи любові, злагоди й миру або відомі народні сюжети, наприклад, сцена біля криниці. З іншого боку, ці люди все ж не жили у повній ізоляції від серйозного мистецтва, а тому серед їхніх робіт є відомі сюжети, наприклад, «Останній день Помпеї», копії відомих картин із листівок, як от «Місячна ніч» Трутовського і, звісно ж, портрети Кобзаря. І так, деякі з них, може, й незугарні, але деякі цілком симпатичні. А про те, як серед академічних умільців трапляються люди без іскри і без ідеї, без новаторських амбіцій, так і серед наївних художників бувають справжні генії. І з крапелькою таланту та вагоном віри в себе вони можуть стати відомими і добитися визнання від беззаперечних геніїв живопису. Але це сильно залежить від того, хто ці генії, а точніше, про які йдеться часи. Лише в ХХ столітті, коли митці починають шукати нових, не обов'язково реалістичних форм вираження, невідповідність стилю наївних художників академічним канонам перестає затьмарювати в їхніх роботах красу, щирість і прагнення до самовираження.
В Україні наївний живопис мав свою особливість. Найвідомішими представниками цього жанру були жінки Марія Примаченко та Катерина Білокур. Уже згадана мистецтвознавиця Аліса Ложкіна в книжці «Перманентна революція. Мистецтво України ХХ-го, початку ХХІ століття» пояснює цей жіночий первінь тим, що в ці роки, а йдеться про добу совєтів, панівна соцреалістична ідеологія була наскрізь патріархальною, і жінки в ній могли відігравати лише допоміжну роль. Натомість у наївному народному мистецтві проявилися саме талановиті художниці. Проявилися, як то кажуть, не завдяки, а всупереч. Ймовірно, вони взагалі стали професійними художницями, якби ж не обставини. На перший погляд, ці дві жінки мали такі схожі долі, що їх важко не порівнювати. Обидві народилися і все життя прожили в селах на Київщині: Примаченко в Болотній, Білокур у Богданівці. Їхні роботи виставляли в Парижі, щоправда, щодо Білокур годі знайти інформацію про конкретну виставку або хоча б рік. Звідси, до речі, й легенда, нібито ними обома Пікассо захоплювався як геніальними художницями. Звісно, Пікассо міг бачити роботи їх обох, але жодних документальних свідчень про такий компліментарний відгук іспанця немає. Мистецтвознавиця Діана Клочко в інтерв'ю на Громадському радіо підкреслює, що це міф, який дуже потрібен українцям, але час нам відійти від цієї необхідності підтвердження вартісності свого мистецтва кимось ззовні та впевнитися в його самодостатності. Адже роботи обох художниць є за що любити і без Пікассо. Утім, очевидно, що в них зовсім різний стиль, різне бачення мистецтва, і їх не сплутаєш. Катерина Білокур у дитинстві навчалася грамоті, але батьки маленької Катрі вирішили не віддавати дочку у школу, чи то з метою економії, чи то від переконання, нібито майбутній дружині, матері і господині освіта не потрібна. А Катерина тим часом хотіла малювати, чого батьки знову-таки не заохочували, адже це нібито відволікало її від праці. Вже в більш дорослому віці вона навіть намагалася втопитися, після чого батько нарешті дав їй спокій. Але тоді з'явилася інша проблема. Через відсутність атестату семирічки їй відмовляли у вступі до технікумів. Тобто Білокур технічно була наївною художницею, але завжди хотіла бути профі. Завдяки листу до оперної співачки Оксани Петрусенко її помітили, але до освіти все одно не допустили. Її обмежували статусом самородка з народу, її картини купували в музеї, але це були музеї декоративно-ужиткового мистецтва. Її нагороджували орденами і званнями, але її творчість відмежовували від загального мистецького дискурсу, а саму художницю примушували жити в крайній бідності і тяжко працювати в селі.
Нехай сидить у своїй Богданівці, вирішили згори, адже хіба може жити в місті весела пасторально-працелюбна сільська баба з колгоспу, якою її і виставляли? Що зробили для Катерини Білокур справді цінного, то це звозили її до Третьяковської галереї і Пушкінського музею у Москві, де Білокур побачила роботи старих голландських і фламандських майстрів. Ось кого нагадують ці дивовижні квіти. Тонесенькі, майже невидимі мазки саморобних пензликів, фантастична палітра, декоративність, маньєризм або ж бароко. Білокур, може, і наївна художниця, та аж ніяк не примітивістка. Марії Примаченко набагато більше пощастило з родиною. Її батько, Тесля Оксентій, майстрував різьблені огорожі. Мати Параска добре вишивала, талант дівчинки помічали і невідомо точно, чи заохочували, але принаймні не пригноблювали. Але на її долю випало інше випробування. Перенесений у дитинстві поліомієліт на все життя прирік її на милиці. І хоча академічної художньої освіти Марія також не мала, принаймні 1936 року вона мала можливість повчитися в центральних експериментальних майстернях при Київському музеї українського мистецтва, де викладали такі визначні митці того часу, як Анатоль Петрицький, Василь Кричевський і Василь Касіян. Її картини виставляли не лише у Парижі, а й у Варшаві, Софії, Монреалі, Загребі та інших містах, але обставини її життя нагадували ситуацію Білокур. У пресі Примаченко зображали як молоду колгоспну художницю сонячно-радісної України, ігноруючи дух її робіт – містичний, міфологічний, а разом із тим доволі авангардний. Тут бачимо і декоративні візерунки, як у Клімта або Матісса, і сюрреалістичних створінь, і загальну подібність до аплікації, колажу. Її яскраві, нарочито наївні істоти і простодушні казкові квіти западають у пам'ять, і Примаченко справді доволі відома. Її вплив на сучасне мистецтво та дизайн беззаперечний. Сучасний український художник Арсен Савадов написав свій омаж художниці. Режисерка Марина Медвідь та аніматор Михайло Титов не так давно створили перший випуск мультсеріалу «Дивосвіт», де герої картин Примаченко оживають. А у Фінляндії взагалі настільки полюбили художницю, що аж украли один із її малюнків. Дизайнерка Крістіна Ізола перетворила чарівний ліс із картини «Щур у дорозі» на принт для компанії Марімекко, і його розтиражували на різних товарах для дому і навіть на авіалайнері.
Що ж ми маємо у підсумку? Геніальне мистецтво не визнає обмежень і суворих правил, а академічні канони, на щастя, вже не диктують законів у цьому світі. Водночас наївне мистецтво має свої джерела, серед яких і народна творчість, і академічні традиції, що їх воно використовує у свій спосіб. Можливо, навпаки, щоб побачити красу та істину, інколи треба спростити свою оптику до наївної безпосередності. А ви як вважаєте? Хотілося б прочитати вашу думку у коментарях.